Всіх вітаю! Мене звути Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні п'ятниця, 30 жовтня, і я знімаю своє звітне відео за цей місяць. На початку місяця я зняла відео, в якому розповідала про свої плани, що я планую в'язати в цьому місяці. І сьогодні я хочу розповісти, що ж мені вдалося і з якими труднощами я зіткнулася. Першим, що я заявляла, я заявляла шкарпетки із спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск». Це шкарпетки за лютий місяць. Вони мали бути косами. Я заявляла, що я їх буду в'язати із ось таких поєднання таких двох пряж. Це Nako Mohair Delicat і Alize Superwash Comfort Socks, просто Comfort. І, дівчатка, ви знаєте, я знаходжу в себе різні залишки, які більш-менш поєднуються до цих кольорів. Це ось отакі два кольори. Я знайшла ось такий залишок пряжі, і мені вдалося вив'язати шкарпетки. Погляньте, які вони у мене вийшли. Так, зараз приберу ці. Ось погляньте, які в мене вийшли шкарпетки. Це на 41-42 розмір. Починала я їх від миска. Ви знаєте, що на початку цього року я навіть собі і уявити не могла, що я буду в'язати шкарпетки від миска. Я вже, скажімо так, це вже в мене четверта пара, і я, як в школі, вчимо, вчимо, закріплюємо і здаємо екзамен. Тобто я вже вмію набирати методом Джуді. Я набрала до 32 петель на одній спиці. Потім ось так у мене попереду ось такі коси. Тут у мене попереду три коси. Я вив'язала, у мене доволі непогано вже виходить вив'язувати п'ятку бумеранг. І по задній стінці у мене йдуть тут 4 такі жгути. Важать ці шкарпетки, дівчатка, 126 грамів. В'язала я їх на спицях 2,5 тріо. Отже, перший проект, який я заявляла, в мене готовий. Під номером 2 я заявляла шкарпетки червня. Завданням шкарпеток червня в шкарпетковому сплескі це були ажурні шкарпетки.
Ці, дівчатка, ажурні шкарпетки я в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort спицями номер 2, в два складення. І я хочу вам сказати, що одного моточка мені не вистачило, тому в мене один моточок пішов повністю, і із другого моточка 15 грам, тому що ці шкарпетки важать 115 грам. Також я їх набирала, дівчатка, від мисочка методом Джуді. Погляньте, який це чудовий візерунок. Просто я в нього закохалась. Я побачила цей візерунок на просторах Ютубу нашої одної з українських в'язалочок. Він мені дуже сподобався. І я ось такі шкарпетки зв'язала саме для себе. Набрала 28 петельок у мене на одній спиці. Пров'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 рапортів, потім зв'язала п'ятку бумеранг, дов'язала восьмий, скажімо, 7, а восьмим рапортом я зв'язала п'ятку бумеранг і дов'язала, і ще 3 рапорта пустила по холявці, і 25 рядочків резиночки, і закрила також новим для мене методом, це з накидом. Мені дуже він сподобався, я його вже, так скажімо, закріпила. Ось такі гарні шкарпетки на 37 розмір я зв'язала. Отже, дівчатка, вже маю дві готові роботи. Під номером 3 я заявляла, що я хочу пров'язати свій палантин, який у мене був у залишках. І ви знаєте, дівчатка, у мене сталася халепа. Сталося так, що коли я в'язала ось ті свої перші шкарпетки, які я вам показала, у мене поламалася спиця. Я, звичайно, дуже розчарувалася і тут же вмить замовила в магазині «Нав'яжемо» вже три парі: двієчку, 2,5 і трієчку. 3,5 у мене є. І я вам казала, що я цей палантин, він в мене був в недов'язах, я його обіцяла просто просунути. Але так як у мене поламалася спиця, і я чекала, коли вона до мене прийде, це моє замовлення, я сіла і дов'язала цей палантин, дівчатка, до краю. В цьому палантині, я вам зараз скажу, 75 рапортів, в кожному рапорті по 4 рядочки. Цей візерунок я придумала сама. Хто хоче, ви можете, на моєму каналі є майстер-клас по в'язанню цього візерунка. В'язала я його із пряжі, дівчатка, отакої ось Нако Делікат Мохер, тільки там трошечки інший номер. Спиці у мене були 4,5. І ви знаєте, я забула його заміряти. Він у мене в ширину 33 сантиметри. Вибачаюся, і зараз швиденько поміряємо, скільки ж він має в довжину. Так, а в довжину він у мене складає 120 сантиметрів, дівчатка. А в довжину 120 сантиметрів. Я зв'язала цей такий палантинчик для того, щоб трішечки далі, туди пізніше я вам розповім для чого. Я його завершила, і цей палантинчик у мене важить 174 грами. Отже, у мене ще одна готова робота. І це вже третя. Під номером 4 я заявляла, що я буду в'язати шкарпетки-сапожки. В мене були залишки пряжі, у мене дуже багато різних залишок пряжі. І я, хто на моєму каналі, ви вже бачили, що я в цьому році вже точно такі самі шкарпетки, сапожки в'язала. Я в'язала для своєї подружки, я їй подарувала, вони мені дуже сподобалися. І я вирішила, що у мене тут вовна в три складення, і в одне складення у мене йде акрил чорного кольору. Це пряжа поліестер із Аврори. В Аврорі зараз продається така пряжа поліестер. І я спицями номер 4, на спицях номер 4 вив'язала ось такі шкарпетки-сапожки для себе на розмір 37, і вони, дівчатка, важать 235 грамів. Отже, в мене вже четверта готова робота. Під п'ятим номером я замовляла, що я буду в'язати, а під четвертим, під п'ятим це у мене шкарпетки-сапожки, а під четвертим у мене мали бути гарбузики. У мене була ось така чудова красуня, і я вирішила до неї зв'язати іще два такі красавчики. І у мене ось, дівчатка, в мене була отака пряжа. Це розпущений светр з секонд-хенда. І я <clears throat> отак, як пряжа йшла, ось так я і в'язала. Отаку гичечку.
От такий більшенький, меншенький, і вийшло мама, тато і синочок. І вага оцих двох гарбузиків без наповнювача, без холофайбера 36 грамів. Тобто вага ниточок 36 грамів. І ось такі три красунчики зараз у моєму кадрі. Це був номер 4. Під номером 5 я вам вже сказала шкарпетки-сапожки, а під номером 6 я мала розпочати шкарпетки квітня. Там мали бути веселі шкарпетки. І тоді, дівчатка, я вам не могла показати пряжу, тому що я її замовила у пані Лідії. Чудова пряжа, мені дуже сподобалася. Це пряжа ручного фарбування. Вона така саме яскрава, і мені щось захотілося отакі веселі шкарпетки. Але не так сталося, як гадалося. А сталося те, дівчатка, що коли прийшла пряжа, вона була зовсім тоненька, і я замовила ще кід мохер. Чекала, поки прийде кід мохер. І потім я, коли це все вже прийшло, я розпочала ось такі, на такому етапі у мене ось ці шкарпетки. Я думаю, що вони дійсно будуть такі веселенькі. Я спочатку, як почала їх в'язати, думаю, господи, Боже, розові, то я таке не вдіну. А тепер, чим більше я їх в'яжу, вони такі класні, пухкенькі, м'якенькі, тим більше мені хочеться їх дов'язати і закінчити і носити. Отже, під шостим номером в мене були шкарпетки квітня веселі, вони ось на такому етапі. І ще я казала, що я хочу розібратися із круглою кокеткою. На цьому місяці я ось зв'язала залишки, в мене є там невеликі пряжа, небагато. Я зв'язала резиночку спиці 4 і зв'язала ось такий лицеву гладь для того, щоб зробити заміри, розрахунки. І я думаю, що з нового року я це розпочну, тому що я не хочу до нового року, якщо навіть щось розпочну, то я його хочу дов'язати. Дівчатка, я хочу дуже... Ось такі були мої процеси. Я вив'язала 686 грамів, але, щоб ви розуміли, пів кіло пряжі я на цьому місяці купила. Ось такі мої справи. Хочу вас попросити вибачення за свій голос. Я знову захворіла. Дівчатка, я вже не знаю, що з цим робити, коли це закінчиться. Я від сили 2 тижні буваю здоровою. І мені сильно на голосові зв'язки дає, мені взагалі лікарі заборонили навіть розмовляти, але в мене така робота, я працюю вихователем, я не можу мовчати.
І проводячи два заняття, у мене зовсім сідає голос. Я дуже прошу, я бачу деякі глядачі, які мене дивляться, вони цього не можуть зрозуміти. Пишуть, зовсім погано чути. Ви знаєте, я вам хочу сказати, якщо я хочу переглянути чиєсь відео, і є різні дівчатка, ви ж не знаєте, які, ну, в них проблеми. І в них також тихо, то я просто роблю на своєму гаджеті, більше придаю звуку і слухаю, якщо я хочу, понімаєте, розумієте, але я ніколи не пишу ніякі коментарі. Ну, взагалі, образливо, знаєте, що саме більше? Образливо то, що пишуть ті, хто не зняв ні єдиного відео. Так само Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Боже, та то я захоплююся цією людиною, скільки вона в'яже. І вона така завжди каже: я молодець, ну, правда ж я молодець, то я нею захоплююся. І їй пишуть коментар: ви себе сильно перехвалюєте. Шановні, ви спочатку зніміть хоч одне відео, покажіть, на що ви здатні, а потім пишіть отакі всякі коментарі. Але не про це, дівчатка. <clears throat> Я хочу подякувати всім, хто зайде до мене на канал, хто перегляне, хто мене підтримає, підпишеться, прокоментує. Я буду кожному із вас рада. І хочу вам сказати, що, напевно, будуть поки що в такому форматі відео, тому що я бачу, що з голосом все-таки проблеми є, і їх треба вирішувати. То поки що я планую знімати на початку місяця, показувати, що я планую, і в кінці, що мені вдалося. Я хочу вам сказати, дівчатка, я в'яжу в задоволення. Я ні за чим не женуся, я просто показую те, що я вмію, що в мене виходить. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, дівчатка, і побільше вам часу на ваше улюблене хобі. До нових зустрічей!